Добрий день усім присутнім. Колеги, проводимо засідання комісії з гуманітарних питань. Присутні члени комісії, запрошені секретар сільської ради Марія Юріївна Догойда, начальник відділу соціального захисту Тетяна Васильівна Супрунюк. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. На порядок денний пропонується питання. Перше. Про затвердження програми реалізації ветеранської політики на 2026 рік. Доповідає Супрунюк Тетяна. Друге. Про затвердження програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на 2026 рік. Доповідає Супрунюк. Третє. Про затвердження програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на 2026 рік. Четверте. Про затвердження порядку здійснення контролю за додержанням вимог закону України про соціальні послуги. П'яте. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Шпанівської сільської територіальної громади на 2026 рік. Шосте. Про затвердження структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шпанівської сільської ради у новій редакції з урахуванням внесених змін. Сьоме. Про затвердження програми для кривдників на 2026-2027 роки. Восьме. Про затвердження програми по запобіганню та протидії домашньому насильству на 2026-2027 роки. Дев'яте. Про затвердження рішень про надання компенсації ветеранам війни на придбання житла. Десяте. Про затвердження статуту Великожитинського ДНЗ. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до першого питання. Про затвердження програми реалізації ветеранської політики на 2026 рік. Доповідає начальник відділу соціального захисту Супрунюк Тетяна Василівна. Прошу.
Основною метою цієї програми є комплексне забезпечення переходу ветеранів від військового до цивільного життя та надання їм соціального захисту і підтримки. Це, зокрема, ветеранам війни, захисникам, захисницям, учасникам Революції Гідності, членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих захисників, членам сімей осіб, які зникли безвісті або перебувають в полоні. Дія цієї програми поширюється на громадян, які зареєстроване, задеклароване місце проживання Шпанівська територіальна громада або внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території громади. Заходами передбачається організація реалізації ветеранської політики, соціальна підтримка ветеранів, яка, зокрема, включає надання матеріальної допомоги ветеранам війни, захисникам у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, членам їх сімей, також відзначення До дня відзначення свят, зокрема Дня Незалежності, Дня захисника, захисниці, Дня пам'яті захисників. Також включає соціально-психологічну та фізкультурну спортивну реабілітацію, адаптивний спорт, соціальну адаптацію та інтеграцію ветеранів і національно-патріотичне виховання та вшанування пам'яті. Так.
Колеги, можливо, є в когось питання, зауваження, пропозиції?
Нема питань.
Отже, проєктом рішення є питання затвердити комплексну програму, тому є пропозиція погодити проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження програми соціальної підтримки внутрішньопереміщених та або евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на 2026 рік. Доповідає Супрунюк Тетяна Василівна.
Основною метою цієї програми є забезпечення соціального захисту осіб, які у зв'язку з військовою агресією, введенням воєнного стану вимушені були переміститися з адміністративної одиниці, на якій ведуться бойові дії. Заходами програми передбачено надання адміністративних послуг, соціальних послуг, адресної грошової допомоги та безкоштовного харчування дітей в закладах освіти.
Добрий день.
Колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про затвердження програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на 2026-2027 роки. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Третє питання про затвердження програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на 2026 рік. Тетяна Василівна.
Дана програма передбачає реалізацію державної політики у сфері соціального захисту населення, підтримки найбільш вразливих верств населення, покращення якості життя та подолання складних життєвих обставин. В основному вона фокусується на наданні матеріальної допомоги незахищеним верствам населення. І якщо порівнювати її із 2025 роком, то там хотілося б звернути увагу на заходи, а саме в нас був такий пункт надання адресної матеріальної допомоги здобувачам освіти вищих військових навчальних закладів, військових ліцеїв та ліцеїв з посиленою військовою підготовкою, доповнити його ще також вищих навчальних закладів ліцеїв, що здійснюють підготовку за спеціальністю та факультетом пожежна безпека. Якби ще пропонується такий пункт. І також пропонується додати ще відшкодування Видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом жителів Шпанівської сільської ради у громадському транспорті Рівненської міської територіальної громади. На сьогодні це постає питання, це картковий режим, і разом з тим питання постає, щоб кожна громада за своїх жителів сама якби відшкодовувала кошти. Цей механізм опрацьовується на сьогодні, але щоб такі заходи включити.
Чи є в когось запитання? Отже, опрацьована програма, колеги, тому є пропозиція погодити проєкт рішення про затвердження програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження порядку здійснення контролю за додержанням вимог закону України про соціальні послуги. Тетяна Василівна.
Цей порядок визначає механізм здійснення внутрішнього контролю Шпанівською сільською радою за дотриманням вимог закону України про соціальні послуги. Найбільше це увага зосереджується на затвердженні, фінансуванні та виконанні місцевих програм з надання соціальних послуг. Це контроль за діяльністю надавачів соціальних послуг комунальної форми власності, якщо в нас на території, то це наш комунальний заклад, Центр надання соціальних послуг, забезпечення дотримання прав отримувачів соціальних послуг і організація визначення потреб населення в соціальних послугах. Бо це є такий внутрішній контроль.
Дякую. Якщо немає питань, колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про затвердження порядку здійснення контролю за додержанням вимог закону України про соціальні послуги та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Шпанівської сільської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає Тетяна Василівна.
Заходи даної програми передбачають створення умов для зміцнення фізичного і психічного здоров'я дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Зокрема, це основним є направлення на оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Це діти військовослужбовців, ветеранів, діти-сироти, позбавлені батьківських прав, діти військовослужбовців, які загинули, пропали безвісти, до державних та Приватних закладів оздоровлення та відпочинку. Програма реалізовується за кошти державного бюджету і місцевого бюджету. За державний бюджет це ми направляємо в державне підприємство «Артек», це Закарпаття або Київ, і за кошти місцевого бюджету в цьому році діти направлялися в Кліники, це «Чайка», приватний заклад.
Дякую. Отже, проєктом рішення є, проєкт рішення передбачає затвердити програму оздоровлення та відпочинку дітей Шпанівської сільської територіальної громади. Тому є пропозиція погодити даний проєкт рішення і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шпанівської сільської ради у новій редакції з урахуванням внесених змін.
Мгм. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг, а саме ввести посаду ще одну фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Доповідає Світлана.
У нас вже є людина, яка працює, є введена посада, але в зв'язку із кількістю ветеранів і тими показниками, за якими вона працює, є потреба ще в одному додатковому фахівцю.
Дякую. Чи є в когось питання, зауваження? Які будуть пропозиції?
Прийняти.
Підтримати, отже, погодити проєкт рішень і винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за? Дякую. <clears throat> Наступне питання про затвердження програми для кривдників на 2026-2027 роки.
Ну, основною метою цієї програми є зміна насильницької поведінки кривдника. Кривдник по відношенню до вчинення домашнього насильства, якби і завдяки цим корекційній програмі, що передбачена в заходах програми, якби планується зміну його насильницьких дій. Саме якщо взяти цю програму, то вона виконується тільки після того, як надходить рішення суду. Якщо йде рішення суду, ми тоді починаємо працювати з кривдником. На даний час якби таких рішень не надходило. Тому практики немає, але на законодавчому рівні ця програма є обов'язковою для прийняття.
Дякую. Отже, колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про затвердження програми для кривдників на 2026-2027 роки. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Наступне питання про затвердження програми по запобіганню та протидії домашньому насильству на 2026-2027 роки.
Основна мета програми полягає в забезпеченні гендерної рівності та протидії торгівлі людьми і забезпечує комплекс заходів, спрямованих на створення ефективного механізму взаємодії між суб'єктами, які реалізують заходи щодо протидії та запобігання домашньому насильству. Це наші на території нашої структурні підрозділи, це освіта, служба, центр, поліцейські офіцери громади. І саме цією програмою передбачається їх взаємодія.
Угу. Програма з 25 по 30 це по насильству.
По насильству?
Тут в порядку денному. 26. Ну, напевно, бо вона на 5 років.
У мене є на 20, ні, 26, 2026, 2030.
О, 26-30 порядку денного. Угу. Зрозуміло. Отже, колеги, якщо немає питань, є в когось питання?
То я скину вам, да. Рік.
Це на роки, да. Роки зміни. Отже, є пропозиція, колеги, погодити проєкт рішення про затвердження комплексної програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності та протидії торгівлі людьми на 2025-2030 роки. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження рішень про надання компенсації ветеранам війни на придбання житла.
Даними проектами рішення передбачається затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб із числа учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. На сьогоднішній день, якби у нас є зареєстровані такі дві заяви, це Тазієв Сергій Михайлович і Хоменко Юлія Ігорівна. Але у зв'язку із тим, що на сьогоднішній день не проводиться верифікація Міністерством фінансів, через що пропонується перенести розгляд цих рішень.
Для перевірки проведення уточнення даних. Отже, колеги, які будуть пропозиції?
Ну, кажіть,
Перенести чи залишити?
Перенести.
перенести чи зняти?
Ну, зняти
Зняти з порядку денного.
Зняти з порядку денного.
з порядку денного.
Зняти з порядку денного. Отже, є пропозиція зняти дане питання з порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження статуту Великожитинського ДНЗ закладу дошкільної освіти «Колосок» Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області у новій редакції.
А почему?
Отже, колеги, є клопотання відділу освіти та культури, молоді та спорту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Знаю, повернути. Скільки?
І відповідно до закону України про дошкільну освіту підготовлений проєкт рішення, який передбачає затвердити статут Великожитинського закладу дошкільної освіти загального розвитку «Колосок»,
Да, зараз поверну. Да. Ну там в більшу сторону. Скільки там виходить? Ще рано, рано.
який у новій редакції, що додається, директору Великожитинського закладу дошкільної освіти забезпечити проведення державної реєстрації статуту Великожитинського закладу дошкільної освіти і визнати таким, що втратив чинність, статут Великожитинського закладу дошкільної освіти загального розвитку «Колосок» Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, затверджений рішенням Шпанівської сільської ради від 6 вересня 2022 року за числом 11.21.
Теж. Та не добре. Угу. Ну, я це що, що. Угу.
Статут оприлюднено на сайті, визначені відповідно визначені терміни. Ознайомились, зауважень не надходило до постійних комісій, загалом до сільської ради.
Отже, колеги, є пропозиція погодити даний проєкт рішення про затвердження статуту Великожитинського закладу дошкільної освіти та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, колеги. Опрацьовані всі питання порядку денного. Всім дякую за роботу. До зустрічі на сесії.
Дякую.